Всім доброго дня! До мене завітала Octavia A сім на чистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом. Буду чистити сажевий фільтр, впуск-випуск, камеру згорання розкоксовка, два контури клапана Е Г Р високого і низького тиску з теплообмінником, дросель, впускний колектор, сажевий фільтр від масляної золи. Автомобіль завітав з міста Києва. Йдемо по показникам: двісті шість тисяч пробігу. Прогрітий автомобіль. Бачимо, двадцять дев'ять кілометрів назад була регенерація. Так, сім гектопаскалів на холостих. Що власника турбує? Це часті регенерації по місту. Бачимо, маса сажі змірена більша за комп'ютерну, що видає. І вона вмикає регенерацію. Вмикає регенерацію сто кілометрів плюс-мінус по місту. Так, фіксую дані на обертах п'ятдесят. Бачимо вісім дев'яносто три. Імітація автомобіля в ходу. Доходить до двадцяти чотирьох і вмикає регенерацію. Так, дані зафіксовані. Є таке і по помилкам. По помилкам циліндр три слишком низькое давление. Розберусь згодом, що це означає. Неактивна помилка, не постоянна, щось, щось є. Так, і каталізатор Nox. Масляна система. Так, апарат під'єднано вже до автомобіля. Приблизно годину часу займає тільки підключення апарату до автомобіля. І перша стадія виявлення масляної золи. Фільтр заглушений, сітка. Поїхали. Так, подивимося, що насипало. Так, зола є. Так, ось вона. Ось вона густа зола по краям. Залишилась на фільтрі. На фільтрі є при достатній кількості.
Так, на ганчірці теж є. Ганчірка як фільтр прослугувала, щоб через цей фільтр не прийш... не пішло далі нафільтруватись. Так, промиваю тут весь фільтр і роблю чистку сажомасляних відкладень. Впускний колектор, клапана, камеру згорання розкоксовка, Е Г Р номер один, Е Г Р номер два. Так, чистка завершена. Ось результати на послідньому фільтрі, що повисипало. Сажомасляні, зола крупна. Ось. Це вже стара запечена. Та, яка ще не запечена, та вимивається на першій стадії очистки системи екології. Так, прогрітий автомобіль. Форсуночки в ідеалі все показують. Дивимося по манометру. На холостих нуль, на обертах сімнадцять вісімнадцять. Під'єдную датчик диференційного. Він тут знаходиться один. Машина вісімнадцятого року. Так, під'єднав датчик диференційного. три на холостих, на обертах. Все правильно він показує, сімнадцять вісімнадцять, як по манометру. Так, сажовий ще не прогрівся, маса сажі змірена, поки стоїть на місці. Так, і загальна перепровірка автомобіля. І так, висновок по автомобілю. Помилок в авто зовсім немає зараз. Все перепровірено. Всі системи, які є в авто, по температурним режимам. Тому що Nox – це і є неправильні температурні режими, а саме масляної системи. Тобто недогрів оливи або перегрів. В авто все перепровірено по масляній системі. В першу чергу впливає ось такий прилад, пристрій, який знаходився в автомобілі. Кріпиться він до випускного колектора, і коли випускний колектор нагрівається, автомобіль додатково дихає через цю гофру, через повітряний фільтр теплим теплим повітрям. В свою чергу автомобіль швидко прогрівається, але цей патрубок предназначений для Норвегія, Швеція, де дуже багато часу холодно. Тому цей патрубок там і буде працювати. В українських реаліях всі автомобілі, які до мене приїжджають і мають такий патрубок, всім знімаю, тому що е, дуже часто є і проблеми по ЄГРам із-за цього патрубка. Автомобіль дихає впускним повітрям дуже теплим, можна так сказати, навіть гарячим. За цього автомобіль швидше прогрівається, але часта робота термостата, часта робота клапана ЄГРа і, авто, і масляна система не може правильно працювати, тобто недогрів або перегрів оливи. Автомобіль знаходиться в Києві, звісно, приїде ще на повторну діагностику, щоб зізняти відео про результати. Так, і гарантійний лист на автомобіль. Наступна чистка триста п'ятдесят тисяч кілометрів, на триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Всі недоліки по автомобілю знаходяться на зворотній частині гарантійного листу. Всі рекомендації про технічне обслуговування, правильність роботи двигуна, щоб і всі системи працювали в авто справно, надаю особисто всім, хто до мене приїжджає на чистку всієї системи екології. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.